Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні я вас запрошую зробити зі мною Get Ready With Me. Зробимо швидкий і супер простий макіяж на прогулянку містом, а також покажу вам косметичку, яку я беру з собою в подорож. Ну що ж, давайте починати. Найперше, що я зробила, це я нанесла ось такий кремчик, просто зволожувальний, він ніби має бути від вітру та якоїсь такої поганої погоди, але я просто його використовую як зволожувальний крем на зиму. Далі ми переходимо до найцікавішої частини декоративної косметики. В мене ось такий тональний від NYX, і я буду його просто наносити і розтушовувати губочкою. Оцініть взагалі фон, мені дуже подобається ця ванна, дуже так luxury виглядає і дуже гарне світло для відео. Я навіть своє блогерське не застосовую, а тільки лампочки, які є тут. Дуже полюбила цей тональний останнім часом, бо він має таке дуже легке перекриття. Він дуже легко відчувається, але при цьому виглядає досить гарно. Наступне в нас ось такий контуринг від Paese. В мене в 01 відтінку дуже-дуже гарне упакування. І взагалі мені його подарували, тому тільки <laughs> тому я ними користуюся. Але непогана текстура, він дуже-дуже солодко пахне шоколадом, прям таким дуже смачним шоколадом. В нього дуже правильний такий відтінок, правильний колір, як то кажуть. Він такий холодний. Як я вже показала, я наношу його спочатку на руку, потім пензликом з руки наношу сюди на вилиці, бо такі контуринги в стіках в мене дуже погано наносяться, коли прям на обличчя. Я думаю, всіх ця проблема, не знаю, тепла не вистачає чи що. Тому я наношу його з руки і ось сюди, ось так ось пензликом. І тоді він дуже-дуже шикарно розтушовується. Єдине, що він робить такі правильні холодні тіні, але при цьому ним можна наробити дуже легко плями, і це досить таки складнуватий продукт у використанні, тож, як бачите, ну, це може виглядати погано. Тож я це буду замальовувати зараз консилером. Мій найулюбленіший консилер від Ламель в 400 якомусь відтінку, або навіть 401-му. Наношу його звичайною схемою ось сюди на очі, трошки на лоба, ось сюди і ось сюди на вилиці, точніше під ними. Потім все це починаю розтушовувати пензликом. Ось тут, де я наробила плями, я роблю чітку лінію, щоб розділити ось цю пляму з моєю вилицею. Наразі я виглядаю трохи як така бліда поганочка, але зараз ми це виправимо. У нас крок рум'ян. Я не буду вам показувати свої рум'яна, бо це просто якісь нашкрьобані, я не знаю, по сусекам, по всьому-всьому.
Рум'яна з помади. Я дуже багато його до цього показувала, але рум'яна можна будь-які. Поки що саме рум'яна гарні я для себе не знайшла, я в пошуку. Тож я використовую помаду замість рум'ян. Взагалі-то рум'яна теж треба наносити як і бронзер, як і скульптор, але ми не будемо цього робити. Я буду наносити ось так ось, просто такими кроками. Насправді дуже люблю рум'яна, і мені здається, в мене на них сліпота, бо я їх наношу дуже багато і дуже активно, прям, як бачите, на всю цю зону і також сюди на носик. Дуже-дуже це взагалі круте рішення. Раніше я взагалі їх ніяк не сприймала, не любила рум'яна взагалі, я не розуміла, для чого вони, що в мене і так свої є. Але після цього, як бачите, це мій найулюбленіший просто продукт, найулюбленіший крок, і взагалі найулюбленіша частина макіяжу. Блін, ну яке все-таки гарне покриття в цього тонального. І загалом, наскільки це гарно виглядає, не знаю. Мені здається, що я все-таки стільки років і знайшла найкращі для себе продукти, які лягають, просто дуже-дуже гарно. Навіть ось так хочеться залишити. Але ні, ми зараз переходимо до сухих текстур, так як у мене загалом немає якихось там рум'ян, бронзерів, я не взяла з собою, то ми робимо пудру. У мене загалом з собою дві пудри, одна матова, одна блистюча, але матову я вам показувати не буду, бо вона мені не зовсім подобається і вона не якогось прям відомого бренду, тож я покажу вам тільки розсвітлюючу. Матову пудру я наносила під очі, також в Т-зону, просто щоб там закріпилися продукти, бо це такі місця, де вони найбільше всього скочуються. Але зараз ми будемо наносити розсвітлюючу пудру. У мене ось така новенька, я робила на неї вже огляд. Блін, поки що я не розумію, наскільки мені вона подобається, але в неї дуже-дуже гарне упакування. Тож я таким великим досить пензликом набираю пудру і наношу її просто насправді всюди, де немає матуючої пудри. Не знаю, як інші пудри, такі розсвітлюючі, але ця дуже так, не прям погано, <laughs> але дуже слабенько фіксує макіяж, тож я її наношу, ну так, знаєте, просто підкреслити блиск свого обличчя. Далі в мене тільки залишився хайлайтер з ось такої палетки Богенії. Я наношу його таким маленьким пензликом, просто ось сюди, на вилиці, на носик і ось сюди. Я забула про брови, в мене ось такий наразі гель. Я також на нього робила огляд, він у мене досить нещодавно. І поки що просто тестую, не знаю, мені подобається, але насправді це таке діло, знаєте, воно зараз подобається, а завтра вже він не подобається.
Нам залишилися очі. У мене наразі ось така від Paese Cheeky туш. Я нею користуюся, але вона вже близька до закінчення, тож не знаю, на яку буду змінювати, але поки що, ну, нормально. Мені дуже подобається щіточка і в цілому туш непогана. Контур губ я буду промальовувати ось таким олівчиком від Glambee, досить популярний, також в мене вийшов на нього огляд, 111 відтінку. Мені дуже насправді подобається цей відтінок і навіть більше, ніж 110, тому я його і придбала. І просто буду ним обводити контур. Ось так ось якось це виглядає, просто олівчик на моїх натуральних устах. Досить цікаво, тільки якщо б я їх ще рівно малювала, але це вже таке. Наступна в мене помада Kiko в 507 відтінку. Я не пам'ятаю, як вона, Jelly Style, якось так вона називається. Ось така пілюлечка. Ось наношу її просто ось якось так ось і розташовую. Я дуже сильно хотіла досягти якогось такого ефекту рожево-коричневих губ і думаю, поки що це моє найулюбленіше ліпко. Ну що ж, ось таке в мене вийшло Get Ready With Me. Ну і все, пишіть в коментарях, як вам, а я біжу на прогулянку. Всім па!